Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Наближаються вже різдвяно-новорічні свята, і багато хто з нас потихеньку починає підшукувати святкове меню. І тому сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати ось такий вишуканий святковий салат під назвою «Шуба Нептуна». Ось всі складові, які потрібні будуть нам для салату. В першу чергу потрібно буде заздалегідь відварити яйця та підготувати овочі. Овочі для салату я запікала, це картопля і морква, дві середніх картоплинки, які я потерла на великій терці, і невеличка морквина, яка теж потерта на великій терці. Яйця, три штучки, я поділила на білки та жовтки, і те, і те натираю на мілкій терці. Далі нам потрібна буде червона рибка. До речі, на червоній рибці я суттєво економлю. Я ніколи не купую готову вже солону рибу в магазині, беру завжди такі обрізні шматочки і сама їх засолюю. На смак це абсолютно ніяк не впливає, а от зекономити можна так суттєво. Далі потрібні будуть крабові палички, які теж міленько порізала, очищені відварені креветки, зелена цибулька, яку я подрібнила, і заправлятимемо ми салат домашнім майонезом. Салат викладається шарами і формуватиму я його за допомогою кондитерського кільця. І першим шаром викладаю картоплю, картоплю розподілила і далі роблю сіточку із майонезу. Наступним шаром викладаю червону рибку, рибку викладаю зелену цибульку і сіточка із майонезу. Наступний шар у нас буде із натертих жовтків. На жовтки викладаю крабові палички. Сіточка із майонезу. Наступний шар із моркви. Зверху на моркву розподіляю креветки. Ось у мене лише натерті білки. Сюди додаю трішечки майонезу і все перемішую. І викладаю їх останнім шаром. Тепер в такому вигляді салат відправляю у холодильник, аби він настоявся на півгодинки. Салат наш відстоявся, я вже прибрала кондитерське кільце і залишається його прикрасити. Для цього мені потрібна буде зелень, я її вже подрібнила, тут у мене петрушка і кріп. Також червона рибка, зовсім небагато, я взяла із загальної кількості. І залишила також одну крабову паличку, яку порізала ось такими тоненькими кільцями. Спочатку посипаю все зеленню, викладаю шматочки червоної рибки. Абсолютно в хаотичному порядку. Ось розподіляю кружальця крабової палички. Ось і все, наш салат уже повністю готовий, можна подавати. Я впевнена, що на святковому столі такий салатик точно не залишиться непоміченим. А на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я хочу побажати всім миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.